Вітаю вас на сьомому. В ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу, в якому військові журналісти розповідають про головні події, які відбуваються у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці, місті Герої Одесі. Розпочнемо з головного. Президент Петро Порошенко провів засідання військового кабінету Ради національної безпеки і оборони, на якому вказав на необхідність посилення взаємодії Збройних сил та Служби безпеки України з моніторинговою місією О Б С Є. За словами президента, необхідно показати всьому світові, що українська сторона виконує свої зобов'язання, а підтримувані Росією бойовики і регулярні сили Російської Федерації порушують домовленості. Не відводять техніку і артилерію, проводять обстріли зі сто двадцятиміліметрових мінометів, фіксуються окремі випадки застосування танкових підрозділів. Також глава держави підкреслив, що слід підвищити інтенсивність роботи і тиск у питанні звільнення всіх заручників та відзначив необхідність створення пунктів спостереження у буферній зоні на найбільш небезпечних ділянках. Донецький аеропорт, Авдіївка, Піски, Широкине. Крім того, як підкреслив президент, слід забезпечити докладну дорожню карту щодо міжнародної миротворчої місії, на яку покладено контроль над виконанням в частині припинення вогню і відведення озброєнь для прискорення процесу початку її роботи в Україні. Верховна Рада України підтримала в першому читанні президентський проект закону про правовий режим воєнного стану. За це рішення проголосували двісті п'ятдесят вісім народних депутатів із триста шістдесяти зареєстрованих у сесійній залі. Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відведення загрози, відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, а також тимчасове зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб. У період воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а також судів, органів прокуратури України.
шостого квітня у Міністерстві оборони України зустрічали делегацію Збройних сил Естонської Республіки. В ході зустрічі обговорювали питання поточної ситуації на сході держави, стан оборонно-промислового комплексу України. Естонська делегація, в свою чергу, поділилася досвідом реформ у військовій сфері. Командувач Сил оборони Естонської Республіки генерал-лейтенант Ріхо Терас висловив пропозиції щодо подальшого співробітництва у військовій сфері, зокрема, готовність передати досвід Естонії щодо кіберзахисту. Він наголосив, що Україна для країн Балтії та усієї Європи – це своєрідний форпост на шляху агресора до інших європейських країн. Естонія виступає за підтримку санкцій проти Російської Федерації і готова усіляко підтримувати прагнення українців до миру та свободи. В ході офіційних переговорів начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко наголосив, що російська агресія – це виклик не лише Україні, а й всій Європі та Північно-Атлантичному альянсу. Крім того, гості вшанували внесок українців у перемогу в Другій світовій війні. Представники Естонії поклали вінок до могили невідомого солдата, що у Київському парку Слави. десятого квітня низкою меморіальних та урочистих заходів одесити відзначили сімдесят першу річницю визволення міста від фашистських загарбників. Вшановуючи пам'ять загиблих в часи Великої Вітчизняної війни, захисників Одеси, до меморіальних пам'ятників поклали вінки та квіти. Привітати мешканців славного міста Героя Одеси прибув президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Петро Порошенко.
Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко розпочав робочу поїздку до Одеси зі вшанування пам'яті моряків, які віддали своє життя, захищаючи місто у роки Другої світової війни. На меморіальному комплексі «Пам'ятник невідомому матросу» глава держави поклав квіти до центральної стели на Алеї Слави. Учасники церемонії вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Рота почесної варти пройшла урочистим маршем. У церемонії взяли участь ветерани, міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко, командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, керівництво Одеської області.
Я всіх вітаю з сімдесят першою річницею звільнення Одеси від фашистських загарбників. Одеса нас зустрічає фантастично, посмішками, дуже великою гостинністю, гарним настроєм ветеранів.
І Одеса сьогодні є дуже проукраїнською. З українськими прапорами, з українським сильним бойовим духом, з гарним українським настроєм і з гетьманом Сагайдачним в мене за спиною.
Також Петро Порошенко відвідав флагман Військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний», який вирушив у відкрите море для вшанування пам'яті загиблих моряків, де Петро Порошенко спустив на воду вінок. По завершенні церемонії глава держави поспілкувався з членами команди. Спілкуючись з моряками, президент заявив про початок реалізації програми відродження українського військово-морського флоту.
На вітчизняних підприємствах нових. Головним в цьому є справжній український бойовий патріотичний дух. Україна була, є і буде морською державою. Впевнений, спільними зусиллями ми подолаємо труднощі і відродимо флот.
За словами президента, запорукою відродження і слави військово-морських сил України стане не лише їх технічне переоснащення.
Головне, впевнений, що спільними зусиллями ми подолаємо труднощі і відродимо флот. Головне, що в нас є його основа, ви, військові моряки, вірні присязі, вірні українським флотським традиціям, готові виконати свій обов'язок перед народом України.
Глава держави зазначив, що з урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами.
Подібно тому, як ми за рік з нуля створили боєздатну армію на суходолі, яка зараз міцно тримає оборону на сході України, ми здатні повторити подібне диво і на морі. Бойове ядро флоту складатимуть кораблі носії ударної зброї, берегові ракетні артилерійські комплекси, а також морська авіація і славна українська морська піхота.
Президент зауважив, що в умовах гібридної війни проти України військово-морські сили є важливим стабілізуючим фактором у приморських регіонах.
Як вітчизняні, так і досвідчені і
Він наголосив, Україна боротиметься за повернення Криму. З метою реалізації військової та морської доктрини започаткований пілотний проект відродження та розвитку військово-морських сил. До цієї роботи залучені як вітчизняні, так і досвідчені іноземні експерти.
пріоритетними напрямками слід визначити будівництво на вітчизняних підприємствах нових кораблів і катерів, а саме Володимир Великий, ракетних катерів типу «Лань» та броньованих катерів типу «Гюрза», берегового протиракетного, протикорабельного ракетного комплексу «Нептун», а також багатоцільового патрульного літака Ан сто сорок вісім. Створення системи розсередженого базування кораблів в портах від Іллічовська до Маріуполя. Створення єдиної національної системи висвітлення морської обстановки. І для забезпечення безпеки і обороноздатності України в Азово-Чорноморському регіоні необхідно в найкоротший термін розробити та реалізувати державну цільову програму розвитку кораблебудування в Україні до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Також президент привітав моряків сімдесят першою річницею визволення Одеси від фашистських загарбників.
За Поручнівською відродження. Сьогодні разом віддаємо шану подвигу воїнів-визволителів Третього українського фронту під командуванням одесита, генерала армії Родіона Маліновського, подвигу військових моряків, які десантними діями подводних човнів та надводних кораблів підтримували війська на Приморському напрямку. Одесити, всі громадяни України, всі українці завжди шануватимуть героїзм воїнів армії, флоту, народного ополчення, які загинули в боях за місто Одесу.
Президент зазначив, що сьогодні правнуки героїчних прадідів стали на захист батьківщини і відбивають агресію тепер не з заходу, а зі сходу.
Війну, які сотень городян.
п'ятдесят дев'ять воїнів, родом з Одещини чи з підрозділів, постійно тут дислокованих, віддали життя за свою українську батьківщину. Президент наголосив, що українські військові моряки першими зустріли так звану гібридну війну.
Більше місяця військово-морські сили України в Криму стримували агресора і надали державі час і можливість хоч якось, хоч трошки підготуватися до оборони.
Глава держави вручив цінні подарунки курсантам Одеської національної морської академії, нахімовцям, які в березні дві тисячі чотирнадцятого року після захоплення військового містечка у Севастополі відмовилися виконувати злочинний наказ щодо переходу до лав Збройних сил Російської Федерації, не дозволили зірвати український військово-морський прапор під час підйому прапору Росії, вийшли на загальне шикування та виконали державний гімн. По завершенню робочого візиту до міста Одеса президент України відвідав урочисту церемонію в оперному театрі, де нагородив ветеранів Великої Вітчизняної війни, захисників міста Одеса та українських військових, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни.
Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак прибув з робочим візитом до Одеського та Миколаївського гарнізонів. Про хід робочої поїздки у репортажі Павла Парфенюка.
Перед початком роботи міністр оборони України провів заслуховування керівників тих підрозділів, які проходять навчання та бойове злагодження на полігоні. Наразі на Широколанівському полігоні розгорнутий польовий табір і триває підготовка більш як двох тисяч військовослужбовців, переважна більшість з яких військовозобов'язані, які лише нещодавно розпочали процес навчання. Під час спілкування з командним складом міністр оборони поставив завдання найближчим часом переглянути і змінити систему підготовки курсантів вищих військових навчальних закладів з метою збільшення кількості практичних вправ. Перебуваючи на полігоні, генерал-полковник Степан Полторак ознайомився з матеріально-технічною базою, обійшов казармені приміщення та відвідав їдальню. Міністр особисто поспілкувався з мобілізованими бійцями та поцікавився у них умовами служби.
Зараз практично все потрібно. Причому з зимовим варіантом.
Доброго дня. Ну що, готов?
Добре.
Молодець. По розміру, по розміру форма чи ні?
Так, підожди трошки. Міністр з тобою розмовляє. Ну, ну, ну скажи.
Кажу, по- форма по розміру чи ні?
Буду міряти.
Так, де? В селі?
Чого в селі?
А де?
Чогось.
Сейчас.
На полігоні «Широкий лан» глава вітчизняного оборонного відомства детально ознайомився з процесом підготовки військовослужбовців, призваних в рамках четвертої хвилі часткової мобілізації, та переконався, що новобранців готують до виконання бойових завдань інструктори-професіонали, які пройшли службу в зоні АТО та отримали безцінний бойовий досвід. Одного з таких людей, справжнього бойового командира, морського піхотинця підполковника Дмитра Делятицького, чекала приємна несподіванка. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак підписав наказ про дострокове присвоєння командира окремої бригади військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України військового звання полковник та особисто вручив йому погони.
Да. Я тебя поздравляю с присвоением звания.
Служу українському народу.
Называйте.
Під час робочої поїздки до Широколанівського полігону міністр оборони нагородив п'ятьох командирів підрозділів Збройних сил України іменною вогнепальною зброєю та за дорученням президента України Верховного головнокомандувача Збройних сил шестеро військовослужбовців, учасників АТО були нагороджені державними нагородами. Загалом в цей день шістдесят чотири військовослужбовця отримали нагороди, а п'ятеро – цінні подарунки, наручні годинники.
І до подій на сході нашої держави. Днями до міста Авдіївка від голови Донецької облдержадміністрації Олександра Кіхтенка була доставлена гуманітарна допомога для малозабезпечених громадян. Безпеку вантажу під час пересування зоною проведення антитерористичної операції забезпечували військовослужбовці Збройних сил України. Подробиці у наступному сюжеті.
дванадцять тонн продовольства, якого так не вистачає жителям маленького містечка на сході країни, доставили офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Щойно опинившись в Авдіївці, одразу бачиш жахливу картину наслідків бойових дій. Напівзруйновані будинки, вибиті шибки та двері. Під міською радою натовп змучених, обурених людей намагається отримати по буханці хліба. Адже лише вчора такої можливості не було. Десь у далині чути постріли, та це вже нікого не лякає. В місто й досі залітають небезпечні сюрпризи. В результаті обстрілів деякі вулиці залишились без світла і води. Опалення немає і не було всю зиму. Не працює жоден банк. Як розповідає мешканка міста Авдіївка пані Наталія, щоб отримати пенсію або соціальну допомогу, людям потрібно потрапити на велику землю. Проте у багатьох такої можливості, на жаль, немає.
Все разбито, представьте, придешь, одни кирпичи, все разбито, ни заборов, ничего нет. Перемирие, мне кажется, это только на словах перемирие, а на самом деле, как стреляли, так и стреляют.
Гуманітарку, яку привезли військові, прийняло керівництво міста під наглядом активістів правого сектору. Як зазначив керівник правого сектору у Донецькій області Сергій Чірін, гуманітарку, яку привезли військові, прийняло керівництво міста під наглядом активістів правого сектору. Крупи, борошно, консерви та інше порахували та розвантажили на склад. Тут харчі розфасують по пакетах, видаватимуть за талонами, проте списки громадян, які наразі знаходяться за своїми адресами проживання і потребують допомоги, до кінця ще не уточнені, а без них важко чесно ділити припаси.
Мы попробовали адресно помогать, но для этого надо базу. Чтобы создать базу, то надо не бывшую базу, которая была, а надо ту, которая на сегодняшний день есть. Потому что многие квартиры пустые, отдали родственникам. Мы сейчас нашли таких несколько семей, записали. Они приехали, переселились в Авдеевку, потому что там тоже негде, а у них по четверо детей. Понимаете? То есть это надо э, группу, которую мы создаем, там, э, чтобы в каждом дворе, в идеале в каждом доме многоэтажном, был один представитель, который обойдет дом и перепишет. Это такая большая работа, но ее обязательно надо сделать. По-другому не получится. По-другому кому-то, знаете, кому-то семь раз, а кому-то ни разу.
Незважаючи на бойові дії, державні та волонтерські організації і надалі продовжуватимуть доставляти гуманітарну допомогу місцевим жителям.
В Краматорську напередодні великого християнського свята Воскресіння Господнього група військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, провели прибирання та облаштування могил героїв Радянського Союзу та ветеранів-учасників Великої Вітчизняної війни.
Територія міста Краматорськ має на обліку п'ятдесят шість пам'ятників, до складу яких входять і пам'ятники на могилах героїв Радянського Союзу, десять з яких поховані у місті. Як зазначила завідуюча відділом охорони пам'ятників Краматорського міськвиконкому Раїса Михайлишина, з настанням режиму припинення вогню військовослужбовці Збройних сил України за узгодженням з місцевими активістами взяли участь у роботах з прибирання території, прилеглої до могил та меморіалів.
Сейчас проводится месячник, месячник по охране э, э, памятников. И э, все желающие, мы подключаем всех, кого только э, можем подключить, школьников, студентов, э, общественность, неравнодушных людей для уборки за памятниками. И и, м, мы очень благодарны воинской части, которая тоже изъявила желание.
Доцент Житомирського військового інституту імені Корольова Віктор Стрінада вважає, що всі військовослужбовці мають вчитися на досвіді старшого покоління і пам'ятати всіх тих, хто поклав життя заради незалежності своєї держави.
У мене два діда воювали під час Великої Вітчизняної війни. Ну, вже, вже їх немає живих. І тому я вважаю, що якщо за місцем захоронення діда я там не можу якось бути присутнім, то там, де я виконую завдання, я маю це робити. Ну, це як для мене особисто. Ну і для всіх військовослужбовців це, ну, я так вважаю, що теж дуже важливо.
Догляд за могилами учасників Другої світової війни та підтримування їх у належному стані є нашим обов'язком. Це дуже важливо і для наших військових, адже всі розуміють, що головне їх завдання – захищати батьківщину, як захищали її сімдесят років тому наші діди і батьки.
На загальновійськовому полігоні «Широкий Лан», що розташований неподалік Миколаєва, складали присягу на вірність українському народу військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України, призвані в рамках четвертої хвилі часткової мобілізації.
Урочиста подія відбулася в розташуванні польового табору на території полігону. Протягом місяця вчорашні працівники та службовці, тобто представники цілком мирних професій, опановували військову науку. Сьогодні ж вони поклялися чесно та самовіддано захищати Україну. Найстаршому з них п'ятдесят шість років, а наймолодшому двадцять. Серед бійців чимало добровольців. Від сьогодні вони стали єдиним і дружнім колективом. Привітати призовників завітали родичі та друзі. Кожен боєць зачитує текст присяги, ставить підпис і вже з цього моменту стає військовослужбовцем українських збройних сил.
Я, Марущак Володимир Григорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю, присягаю виконувати свої обов'язок в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Як розповів заступник командувача Військово-морських сил України з бойової підготовки капітан першого рангу Олексій Неїжпапа, курс підготовки проходять призовники в основному з Херсонської, Кіровоградської, Одеської та Миколаївської областей. Участь у підготовці мобілізованих брали військові інструктори з Великої Британії, які навчали наших бійців тактиці ведення сучасного бою та наданню невідкладної медичної допомоги.
Процес навчання, він відрізняється від тих, коли, який був раніше, що прийнятий у нас на Україні на протязі двадцяти років. А також за вказівкою начальника Генерального штабу та відповідних вказівок було повністю переформовано форми та способи підготовки військовослужбовців. Більше від п'ятдесяти відсотків Інструкторів, які здійснюють підготовки, це учасники антитерористичної операції, це наші фахівці морської піхоти, інших спецпідрозділів, які були на Востокі, які мають відповідний досвід.
Після проведення до військової присяги відбувся урочистий мітинг. З напутніми словами перед строєм військовослужбовців виступили представники командування Військово-морських сил України, ветерани та духовенство.
Братишки, сегодня как никогда я вспоминаю слова командира первой поющей эскадрильи. А воздух какой! А небо какое! А земля какая! Это моя Таврия, это моя Украина. И Украина не нагнулась, Украина просто завязывает берцы. Поздравляю от ветерана военно-морских сил, от морской пехоты, вас с этим знаменательным днем. Желаю крепкого здоровья, мирного неба над головой и всего самого лучшего в вашем доме. И слава Украине!
Вчитель з Херсонської області з двадцятирічним стажем Віктор Кудлай вважає, що кожна людина, яка отримала повістку, не має не тільки юридичного, а й морального права відмежовуватися від служби в такий складний для країни час.
Потрібно захищати свою батьківщину в будь-якому випадку. І всі хочуть, щоб скоріше, звісно, і всі хочуть, щоб е, найближчим часом це все закінчилося. Тобто ми надіємося, що з новими силами АТО, війна і все це в нашій державі закінчиться. Наша держава знову стане єдина, непорушна, вільна.
Мешканець міста Первомайська Херсонської області, рибний інспектор у мирному житті Іван Данін у свої п'ятдесят три роки добровільно призвався до морської піхоти, адже не зміг спокійно дивитися на війну на сході України крізь екран телевізора.
Мне обидно, что за, за, за донецких и луганских, которые кричали «Россия, русский мир», так они все сейчас бомжами стали. Путин их сделал бомжами, но они не задумываются об этом. И я не хочу, чтобы у меня в городе были мои родные и друзья бомжами без дома.
Незважаючи на польові умови, захід не обійшовся і без розважальної програми – музичного концерту, який військовим подарували артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
На даний момент військовослужбовці завершили засвоювати загальновійськову підготовку і приступили до занять за військовими спеціальностями. Після цього їх скерують у військові частини, де вони пройдуть бойове злагодження і вже будуть повністю готові до виконання поставлених завдань.
Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України дарує свою творчість не лише військовослужбовцям Одещини. Вже не вперше танці, пісні та музика лунають, підтримуючи бойовий дух військових і в зоні антитерористичної операції. Детальніше про військово-польові концерти у нашому репортажі.
четвертого квітня вже втретє фронтова бригада Центру військово-музичного мистецтва побувала у зоні АТО. Артисти дали два концерти перед військовослужбовцями та цивільними жителями зони проведення антитерористичної операції. Українським героям, котрі перебувають вдалині від своїх рідних та близьких, вкрай важливо відчувати моральну підтримку. Пісні, що нагадують бійцям про рідну домівку, родину, допомагають пережити жахи війни та надихають на перемогу.
Коли бачиш ці очі цих військовослужбовців, які прийшли подивитися, щоб на цьому концерті, як- якщо прийшли вони з передовій чи після виконання других своїх завдань, вони, коли дивляться з зала, бачать, що співається українська пісня про цінності, цінності ті, які вічні, про маму, про сім'ю, про долю, про Україну, патріотичні пісні, то це взагалі зв'язок між артистом і залом.
У результаті анексії Криму та Севастополя Центр військово-музичного мистецтва багато що втратив. Наразі, незважаючи на численні труднощі, колектив центру багато працює, аби повністю відновити та поповнити як свій склад, так і репертуар.
Колектив після дислокації на даний час почти повністю сформован. Зараз йде злагодження, злагодження в групах музикальних, мистецьке злагодження. Зараз йде планова робота на підготовку до великих свят.
Місце постійної дислокації Центру військово-музичного мистецтва – місто Одеса, місто з великою музичною культурою та традиціями. Колектив центру співпрацює з одеськими музикантами, композиторами, вивчаючи місцевий музичний матеріал і використовуючи його під час концертних програм, зокрема і на сході нашої країни.
Ах, Одесса, шикарный город, ах, Одесса, жару и холод, ах, Одесса, всегда в строю, эту песню тебе я дарю.
Артисти центру розуміють важливість концертів для військовослужбовців саме у зоні АТО.
Вони з, з захватом їдуть, їдуть туди, тому що вони розуміють, що це дуже потрібна річ. А коли приїжджає колектив творчий, який вживую співає, як вони бачать цю відданість залу, цих глядачів, які Аплодують, вони прийшли зі зброєю, сіли, всі, а ми виступаємо і дивимося, і вони сидять, дивляться, як бачать, сидів, обняв цей кулемет, він сидить, я їх пісня про маму співає, він так задумався. І це дуже велика емоція, і це артисту дуже потрібно, а їм дуже потрібно наше мистецтво, і це дуже великий зв'язок.
Військовослужбовці, які побували на концертах Центру військово-музичного мистецтва, вшановували співаків, танцюристів і вокалістів щирими оплесками та квітами, фотографувалися на згадку та дякували за приїзд.
Дуже приємні враження. Дуже приємно, що приїжджають до нас такі люди і ставлять нам концерти, тому що, якби, знаєте, хочеться хоч, хоч колись відпочивати, тому що кожен день напряження. Якби дуже сподобалося.
Але найголовніша подяка для артиста – це запрошення приїхати ще раз. І цю подяку колектив центру отримує щоразу.
Такими побачили цей тиждень наші кореспонденти. Я ж вітаю вас з великим християнським святом, світлим Воскресінням Господнім. Зичу миру, добра і процвітання. До наступної зустрічі. Христос Воскрес!